Запекла боротьба на баскетбольному майданчику. Хлопці трьох вікових категорій 2011, 12, 13, 14 років народження і навіть молодше виборюють право називатися найкращими і посісти призові місця. Юнацький турнір пам'яті традиційно щороку проводився в Одесі у березні до дня народження Бориса Давидовича Літвака і був міжнародним. Однак минулого року через початок повномасштабного вторгнення змагання довелося скасувати. А цьогоріч турнір вирішили провести восени напередодні старту сезону.
Раніше цей турнір був міжнародний, да, але зараз такий стан, що <clears throat> зовсім не до цього. Але в нас є також, крім одеських команд, маленька географія. До нас завітали наші колеги з СДЮШОР 4 Миколаїв та баскетбольної ДЮСШ Білгород-Дністровський. Будемо сподіватися, що все пройде добре та без повітряних тривог.
Дев'ятий юнацький турнір з баскетболу пам'яті Бориса Літвака зібрав 16 команд, а це більше 200 дітей, найменшим з них усього 9 років. У цілому будуть відіграні 26 ігор. А про що можуть мріяти юні баскетболісти?
Попасть в NBA и стать главным скорером мира.
Баскетбол – це передовсім командна гра. Звісно, тут можуть бути особисті амбіції спортсменів, але уміння грати в команді виходить на передній план, говорять досвідчені тренери.
Коммуникация, конечно, общение, нахождение общего языка, какие-то компромиссы и так далее. Чтобы они стали людьми, это самое главное, хорошими людьми. Вот. А баскетбол – это командная игра, и она учит коммуницировать ребят и, скажем так, быть в команде.
У дітей є сильне бажання, головне, щоб були умови. І дякувати ЗСУ, що такі умови є, і ми продовжуємо працювати.
Традиційний юнацький турнір з баскетболу, присвячений пам'яті Героя України, почесного громадянина Одеси та Одеської області Бориса Літвака, триватиме упродовж 4 днів до 17 вересня. Серед кожної з вікових категорій будуть визначені призові місця. Кращі баскетбольні команди отримають, відповідно, бронзу, срібло та золото.